У challenge. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні, кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка хуба-буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилися, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. М, о, так. Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті?
What's the matter with you?
Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут, тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту.
Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати.
Uh-oh! What?
Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні.
Hey!
Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно.
You gross!
Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить.
Gross!
А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою.
Oh.
Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш?
Okay.
Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А-а-а! Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
No!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала. Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали.
А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні! Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка. Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю, квіти для вас. Яка краса! Як багато солодощів! Очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмеллоу. Напевно, смачно. Треба терміново спробувати що ще. Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так, чудово. Спробую печиво.
Yummy.
Дженніфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач, Мія, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні. Oh my God. Ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто кого. Впевнена, в цьому challenge я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця, супер! Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія? Ей, навіщо ти дражниш мене, Дженніфер? Так нечесно. Просто хотіла трохи познущатися. Полуниця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита. Ідеально поєднується із шоколадом. Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково. Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда? Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну ось, я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила, сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше, ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо?
Це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш. Ой, Мія, ти вже почервоніла. Тому що я горю. Мій рот охоплений полум'ям. Допоможіть! Що ж мені робити? Я в паніці. Могла б просто дати мені склянку води. О, можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково. Не терпиться дізнатися, що під цими кришками. У мене Скітлз. Я так рада, що мені дісталася смакота. Клас! А що в тебе? Зараз дізнаємося. Матусе, це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Так з'їж її швидше, і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра.
No!
Бо! Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті.
Okay.
В одному ти маєш рацію, потрібно якнайшвидше зробити це і забути. Ось і все, я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися Скітлз. Саме час втілити мій план у життя. За допомогою ложки я зможу зачерпнути цукерки та залити їх шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженніфере. Не бачиш, я зайнята. Втілюю свій геніальний план у життя. Я нарешті можу спробувати Скітлз у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно. Не маю сумніву, що це правда. Я теж мушу спробувати.
Yummy.
Ану, поверни мої цукерки на місце. Жадібно, невже тобі шкода однієї цукерки для подруги? Подивися, ми впустили Скітлз у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. Ммм, яка смакота! Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Продовжуємо. Давай знімемо клоші разом. Який апетитний бургер! Моє щастя не має меж. А що в тебе?
Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще їж бургер. Ти маєш рацію, мені є чим зайнятися. Полю його шоколадом і спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не пробувала бургери у шоколаді. І краще б ніколи не робила цього. Дурненька, відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині. Огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною стравою, а булочка у шоколаді – десертом. Ах так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчуй вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже все з'їла. Ну ось, залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані.
All right, all right, all right.
Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все. Ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. Але як його взяти? Знаю, треба нарізати на шматочки. Так набагато зручніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирушити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба. Інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Мм, пальчики оближеш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш? Це нічого не змінює, ні. Ах так, прийдеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско, подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо. Тепер просто зачекаю. Хочеться добавки. Це було так смачно, зупинитись неможливо.
All right, all right.
Тобі і справді подобається? Ти питаєш, звісно. Але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гостроту шоколадом. Мені не стає краще. Що відбувається? Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть! Ну ось вона випила надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити. Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо. Головне, що мені полегшало.